Сотня спортсменів, тренерів та школярів Кропивницького долучилися до всеукраїнської акції "Свято олімпійського прапора". Її влаштували на льодовому майданчику з нагоди відкриття четвертих зимових юнацьких Олімпійських ігор у провінції Канвондо в Південній Кореї, розповів керівник обласного управління молоді та спорту Андрій Щетина.
Для того, щоб продемонструвати єдність українського спорту в підтримку тих спортсменів, 44 спортсменів та 20 тренерів, які сьогодні стартують в Кореї для того, щоб гідно представити нашу Україну із зимових видів спорту.
Серед учасників акції тренер Микола Побережець, вихованець якого скелелаз Ярослав Ткач нині є кандидатом на участь у літній олімпіаді у Парижі.
Ткач Ярослав розпочав свій шлях це з виступом на юнацьких Олімпійських іграх у 2018 році, які відбулися в Аргентині, в Буенос-Айресі. І він зараз готується успішно, щоб здобути ліцензію. Шанси є добрі. Будуть два відбіркових змагання, один в травні в Китаї і в червні в Будапешті.
Всі охочі учасники акції могли взяти участь в естафетах з елементами хокею та кьорлінгу.
Я прийшов сьогодні до цього заходу, щоб підтримати наших олімпійських спортсменів, які виступають на юнацьких і Олімпійських іграх. Я думаю, що вони відчують нашу підтримку.
Ще одна мета всеукраїнської акції – донести до усіх країн світу інформацію про недопущення на Олімпійські ігри росіян та білорусів, так як це відбулося на іграх у Південній Кореї, каже Андрій Щетина.
Ми поїхали туди в чудовому настрої, знаючи того, що поруч з нами на п'єдесталах, на ігрових майданчиках, на льодових аренах не буде вбивць. І це нас надихає і спонукає до нових рекордів, до нових перемог. І обов'язково українці привезуть медалі.
Зимові юнацькі Олімпійські ігри триватимуть 2 тижні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.